А дістат з крові по бокам конвой, а мене под по вой. Оля? Мама, я вже не Оля, я Ольга Василівна. То відколи? З четвертої ночі. Де ти лазила цілу ніч, а? Ми ходили зустрічати сонце. Куди? В білу церкву. <рес> Чого так далеко, а? Там сонце швидше сходить. А ну-ну-ну-ну-ну. Так, я не поняла, ти що? Алкоголь вживала? Вживала? Вжирала. Скажи мені, будь ласка, де твоя золота медаль? А? А, пиво. Ти поміняла її на пиво? Я відкривала пиво і зламала її. І де зламана? а зламану вже поміняла на пиво. Скажіть, будь ласка, як так можна було напитися? А? Ви ж діти, перед випускним до церкви ходили? Ми в церкві причастилися. Чим? Ложечкою кагору. Я двадцять разів в чергу ставала. Що в кишені роблять? Дві срібних медалі, а? А ми зустріли випускників восьмої школи. І що? Слабаки? То через то в тебе колготки порвані коліна побиті, га? То святка, бідна, тебе била святка. В святки брекети. Де твої білосніжні бантики? Я їх поміняла на чулки в сіточку. Наша. А раптом не поступлю. Оль, ти розумієш, що в мене через тебе буде інфаркт? Мама, ніякого інфаркту в тебе не буде, а внуки будуть швидко. Так марш, Су, а я пішла.